У дві тисячі дев'ятому році працівниці Калуської ТЕЦ, жительці села Мостище Марії Пукіш для покращення житлових умов виділили кімнату в гуртожитку Калуської ТЕЦ на вулиці Молодіжна, п'ять. Загальна площа кімнати тринадцять квадратних метрів. Згодом гуртожиток переведено у комунальну власність громади міста. У даній кімнаті на той час був приписаний тільки син Марії Пукіш Юрій, учасник бойових дій, який в серпні минулого року трагічно загинув в АТО.
Син зареєстрований. Поки син жив, мамі не було потреби там зареєстровуватися. Але кімната, власник кімнати мама.
В управлінні житлово-комунального господарства Калуської міської ради нас запевнили, що у вересні минулого року надійшла заява від пані Марії, в якій вона просила залишити їй кімнату в гуртожитку. А вже у жовтні засідала комісія житлових питань щодо даної кімнати.
У жовтні місяці у міській раді засіла комісія і відібрали кімнату, в якій проживав Юрій. Відібрали кімнату, маму не попередили, маму на засідання комісії не закликали, а повідомили, представили до факту, що кімнату в неї забрано. Я знаю, що після смерті любої людини півроку треба вичекати, аж після півроку можна здійснювати якісь дії. двадцять дев'ятого лютого ми чекали, що буде півроку, як помер син, тоді була б йшла мама і була б приписувалася в ту кімнату і приватизовувалася.
Заступник начальника управління житлово-комунального господарства міської ради Богдан Сасник пояснив відмову тим, що матір загиблого учасника АТО Марія Пукіш житлом забезпечена, а на квартирному обліку у місті перебуває чимало учасників АТО з сім'ями.
Беручи до уваги, що покійний Юрій не мав сім'ї, беручи до уваги, що є будинок в селі Мостище, тобто члени сім'ї його так якби забезпечені житлом, що він один, а також відповідно до рішення Калуської міської ради за номером три тисячі триста шістдесят п'ять від п'ятнадцятого десятого дві тисячі п'ятнадцятого року громадянці Пукіш Марії Миколаївні було виділено земельна ділянка в розмірі приблизно вісім соток. Їй, їй місто виділило так само, як і одноразову грошову допомогу в розмірі п'ятдесят тисяч гривень. То рішенням комісії вам відмовлено.
Мати загиблого учасника АТО Марія Пукіш завжди навідувалась до сина в гості у гуртожиток і надіялась, що коли він повернеться з АТО, почнуть робити ремонт у кімнаті.
Собі не раз би пішла і з ночі, з дру... з вечором їду з роботи, чи зима, чи що, переночувала. Та що, та шкода ж кімнату. Думаю, прийде він звідти, ми або собі поміняє цю квар- кімнатку, або зробимо ремонт. Ну, а таке сі стало. А цілий час я платила.
Жінка каже, їй дзвонили з гуртожитку, щоб вона віддала ключі від кімнати, а їй знайдуть іншу, адже дану кімнату вже розподілено сім'ї іншого учасника АТО.
Два рази, три рази вона мені дзвонила, щоб я віддала ключі, а вони мені другу кімнату знайдуть. Ну і нема, нема ні кімнати, і я ключі не віддаю, і кімнати нема.
Зараз мати загиблого учасника АТО проживає сама у селі. Умови проживання, як бачимо, не найкращі.
Дах протік, а я ж не знала, і потім аж промокло, і все, з постелі посипалося. Ну і підлога так проламується в хаті.
Марія Пукіш показала нам фотографію сина. Каже, він дуже добре вчився, входив в організацію «Молодий рух», брав активну участь в Революції Гідності на Майдані у Києві. За станом здоров'я хлопець не служив у армії, але добровольцем пішов в АТО. Був справжнім патріотом своєї держави, має чимало бойових нагород. Воював у Дебальцево, де втратив багатьох друзів. За три тижні до демобілізації трагічно загинув в АТО, розірвавшись на розтяжці.
Думаю собі, чи варто посилати синів, аби воювали за нас, за нас, за таких людей, як оті, що відбирають від неї кімнату тепер. Чи варто посилати наші, наших синів туди, аби вони там воювали і гинули? Бо треба було причини, аби загинула дитина, аби забрати у мами кімнату.
От і тепер таки має мама проблеми за то, за добру, за добре виховання свого сина.
Бо він повернувся так, як він мав, скільки він ще мав п'ять днів чи тиждень дослужити. Повернувся, він мав повне право скористатися цим правом, конституційним правом приватизувати цю кімнату.
Депутати Мостищанської сільської ради навіть готові виділити землю одному з учасників АТО з Калуша, тільки щоб кімнату в гуртожитку залишили матері загиблого воїна. Якщо питання не вирішиться, будуть звертатися до суду.